Дорогі друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо шити новий проект. Мені одна моя замовниця замовила дитячу подушечку на стілець в школу. І ця дівчинка маленька, вона перший клас, і в школі зараз ще не зовсім там тепленько. І вона мене попрохала, чи можу я пошити їй таку подушечку. І я пам'ятаю, коли мої діти йшли в перший клас, я пам'ятаю ці холодні стільчики, я так само їм робила подушечки такі. Я захотіла дуже для цієї дитини зробити подушечку з хутра. Але хутра такого у мене не виявилось. Я подивилася, що і познаходила в себе такі шматки від старих проєктів, хутряні шматочки. Просто це були полоски різних розмірів. І я подивилася, як я можу їх скомбінувати. Подивилася, що самого хутра в мене вистачає тільки на верхню частину, а на низ, на нижню частину я знайшла джинс, такий підходячий по кольору. Верхня частина у нас такий, я знаю, як шоколад, молочний шоколад, ні, мабуть, білий шоколад, таке щось молочне хутро. А джинс, він такого теж молочного кольору. Подушечку я вирізала всі, зшила всі шматочки. І шматочки в мене вийшли подушечка 38 на 38. І так само я підклад зробила, нижню частину зробила такого самого розміру. Ми її будемо зшивати. Але верхню частину я вирішила не залишати просто, щоб воно було такими шматками, бо воно зовсім не естетичне і не гарне. І для дитини воно не буде цікаве. І ця дитина не буде... Мені хотілося, щоб ця подушечка для дитини вона була улюбленою. І я вирішила зробити на ній аплікацію. І аплікацію подивилася, що от ті шви, які в нас є посередині, і самі полоси вони такі зшиті, щоб воно ніде її не муляло, я вирішила зробити посередині аплікацію і вирішила зробити ведмедика. І я з того самого джинса вирізала мордашечку, вирізала два вушка, і ведмедик у нас вийде такий миленький. Мордашку я пришила саме там, де є шви, для того, щоб воно її не муляло, а вушка зверху. Заколола я його булавками і буду пришивати зигзагом, щоб воно ніде не торочилося.
Ми її обстрочимо зигзагом, і воно буде дуже гарно триматися. Але на мордашки ще я вирішила зробити носика і зробити очки. В мене так само залишилося чорний джинс, це шматочки зовсім маленькі, я ніякі шматочки ніколи не викидаю. Із чорного джинса я вирізала носик, приблизно я подивилася, намалювала, як він має бути, прокласти олівчиком спочатку я намалювала, і там, де олівчиком малювала, там я буду прокладати шви. Повирізала очки, так само я їх на булавочки точно так само приколола, для того, щоб можна було потім легко обстрочити його, щоб воно нікуди не тікало. Коли ми робимо аплікації, бажано під низ приклеювати клеєву для того, щоб воно не розтягувалося. Але в мене само хутро, воно на такій твердій основі, і я не клеїла клеєву, я не робила клеєву, хоча можна було і приклеїти. Все зигзагом я обстрочила. Зигзаг я зробила двома стрічками, щоб такі контрастною ниткою, я чорною ниткою обстрачувала все, і всі деталі в нас будуть вони гарно дивитися, і контраст буде гарний. Пообстрачувала всі-всі-всі детальки вушка пообстрачувала, два рази пройшлася. Можна один раз зробити, але зробити стрічку щільною, такою великою і щільною. І обстрочила, так само обстрочила два вушка, обстрочила два очка, обстрочила носик, обстрочила саму мордочку, там, де ротик буде. І потім я подумала, що щоб цей ведмедик був ще миліший, я ще пристрочила по дві вії. І він зовсім маленький получився. Але ще подивилася, що якось такі просто ці очки получилися у нас чорні. Хотілося б, щоб він мав такий вираз мордочки миленький і яскравий. І я додала ще, змінила верхню нитку на машинці, змінила на білу, і на очках, і на носику зробила ще такі білі бліки. І вираз самої мордочки, він получився такий веселенький, гарнесенький і дуже гарно вийшло. Я думаю, вам сподобається. Ми могли зробити мордочку, якщо ви не любите ведмедика, ви можете зробити кицючку, ви можете зробити зайчика, будь-кого з звірюшок. От така гарненька в мене вийшла мордашечка.
І подушечка вийшла просто, мені сподобалось, суперово. Якщо вам сподобалось, якщо, можливо, у вас є якісь ідеї, чи ви шили такі подушечки з звірюшками, пишіть мені в коменти, мені буде цікаво. І я завжди читаю всі коменти, мені подобається, коли ви робите мені якісь зауваження, то ми кожного разу вчимося один в одного, і мудрі люди говорять, що камінь камінь точить. І завжди майстрині, вони стають майстринями, якщо вони вчаться один в одного. Дуже дякую вам за те, що ви завжди слідкуєте за мною, і будемо разом робити різні проекти. До речі, будь-що з того, що я шию, ви можете в мене замовляти, пишіть мені в Інстаграм, і ми можемо мати спілкування, і я можу і вам шити такі гарненькі вироби. І так, я замінила зараз на білу нитку і на очках роблю бліки. Саму стрічку я зробила зигзаг, як зробила ширший, і бліки роблю щільнішою строчечкою. Я зробила всього там на сантиметр його, і такі, виходить, дуже гарненькі, такий вираз обличчя. Підписуйтесь на мій канал для того, щоб слідкувати за всіма новинками. Отримуйте задоволення від моїх робіт. Дуже люблю шити. Хай Господь буде зі всіма нами, хай в нас буде все добре, хай в нас буде мир. Бажаю вам міцного здоров'я. Далі саму подушечку, сам верх я пришила на основу, потім попришивала на краєшки подушечки, попришивала поворозочки, якими сама подушечка, для того, щоб вона не їздила, вона буде прив'язуватись до стільчика. Поворозочки окремо я пошила з такої самої тканини, як і низ з джинса. Воно не буде ні розтягуватись, ні рватись, воно жорсткі такі. От, і пришила до саму подушечку і пришила до кінчиків подушечки. І прекрасна подушечка в нас вийде. Саму подушку я набила синтепоном, можна набити її холофайбером. Можливо, в когось з вас є старі якісь подушечки, її можна буде туди положити свою стареньку подушечку, але нова наволочка для неї буде. Тобто це просто ідея. Я не говорю, що це просто щось суперове, але мені подобається. Миленька мордочка получилась, миленька подушечка получилась. Ось так.
Ще раз бажаю вам всім міцного здоров'я, гарних проєктів і мира нам всім. До нових зустрічей!